Вітаю! Сьогодні ми будемо розв'язувати системи лінійних рівнянь способом додавання. Перед вами є дві системи, розв'язані минулого разу способом підстановки. Сьогодні ж ми їх розв'яжемо з допомогою способу додавання. В деяких випадках це дуже зручний спосіб. Власне, якщо додати перше та друге рівняння, от ніби як числа в стовпчик, то ми зможемо з вами спробувати позбутися однієї зі змінних. От до х додаємо два ікса. Скільки буде? Ну, три ікса буде. Далі до y додаємо мінус y. Ну, що буде, якщо ми зробимо y мінус y? Відповідно, що нулі ми його не запишемо. Або, наприклад, п'ять плюс один буде шість. Все, ми одержали рівняння, в якому одна змінна і немає іншої. Це те, чого ми добиваємося, і неважливо, чи способом додавання, чи способом підстановки. Далі ми його розв'язуємо. три ікс дорівнює шість. Що треба зробити? Поділити на число, що перед іксом. Поділити на три. Таким чином, х буде дорівнювати шість ділимо на три – два. Перший розв'язок знайшли. Тобто ми тут дуже легко і швидко, особливо в порівнянні з способом підстановки, знайшли перший розв'язок. Як же знайти другий? Вибираємо будь-яке із рівнянь, скажімо, там перше або друге, неважливо. Відповідь буде однакова. Візьмемо перше. І замість х підставимо відповідно туди цю двійку. Тобто в нашому випадку буде виглядати так, що ми до двійки додаємо y дорівнює п'ять і розв'язуємо це рівняння. В кінці кожного рядочка там ставимо крапку з комою. Звідси y буде дорівнювати п'ять відняти два, рахуємо і маємо, що y дорівнює три. І так як вже робили це ми минулого разу, записуємо відповідь. Як бачите, відповідь абсолютно повністю сходиться з тією, що ми одержали способом підстановки. Тобто, для чого нам спосіб додавання? Щоб максимально легко і просто позбутися однієї зі змінної, додавши рівняння. Ми можемо як додавати, так і віднімати рівняння, і спосіб все рівно називатиметься способом додавання. Головне, щоб в результаті цієї дії якісь змінні випали із нашого рівняння. От першого разу ми робили так, що в нашому системі зникла змінна y. А давайте зробимо так, щоб в цій системі зникла змінна x. Потрібно зрівняти кількість іксів в обох рівняннях. В одному з них два ікса, в іншому просто х. Тому те рівняння, в якому в нас не така кількість іксів, як нам потрібно, тобто в нас всього один ікс, а треба два, ми все рівняння домножимо на двійку.
І тоді перепишемо нашу систему. І вже коли ми бачимо, що кількість іксів у нас співпадає, ми можемо або додати, або відняти. Якщо ми додамо, то вийде чотири ікса, і ікси не зникнуть, тобто ми нічого не досягнемо, тому треба буде віднімати. І з цим способом є свої нюанси, я вам зараз про них розкажу. От ми відняли два ікс мінус два ікс. Все класно, іксів не буде. А тепер дивимося, від двох ігреків ми віднімаємо мінус y. Важливо те, що ми будемо віднімати мінус y. Мінус на мінус плюс, тому до двох y додамо ще один y, буде три y. І це вже, відповідно, буде дорівнювати десять, знову ж таки, відняти один. десять відняти один – дев'ять. Мені, наприклад, такий варіант, коли ми будемо віднімати якісь там мінус y, ну, сильно подобається. Більш подобається інший варіант розв'язання. От ми домножили перше рівняння на два, а що нам заважає домножити друге рівняння на мінус один? Тобто змінити в них знаки. І будемо мати мінус два ікс плюс y дорівнює мінус один. І тоді не віднімати, а знову ж таки додати. Це прибере у нас можливість помилитися в знаках, бо два ікс відняти два ікс буде нуль ікс. А тепер дивимося, два ігрек додати y так же само буде три ігрек. Або, наприклад, десять відняти один – дев'ять. Ми одержимо те саме рівняння, але за рахунок ось цієї дії, що ми змінили знаки на протилежні, ми можемо далі використовувати знову ж таки додавання і вже не переживати в процесі додавання двох рівнянь, що ми десь знаки згубимо. Мені такий варіант подобається більше. А ви вибирайте той, який більш вам до вподоби. Знову ж таки, дорозв'язуємо до кінця, ділимо все на три, і буде y, який дорівнює трійці. Далі вибираємо будь-який з рівнянь, нехай це буде перше. Х додати, далі був y, але замість нього ми пишемо три, і це дорівнює п'ять. Звідси х буде дорівнювати п'ять відняти три. Логічно, що х буде дорівнювати два. Тобто, яким би шляхом ми не пішли, яку букву ми не вирішили прибрати із рівняння, ми завжди будемо мати правильно ту саму відповідь. Давайте розв'яжемо ще одну систему. Ми вже знаємо до неї відповідь, проте нічого складного в цьому не буде. Давайте цього разу позбудемося іксів. Ну, могло б тут бути, наприклад, число, там, наприклад, вісім, і вже би біля кожної з букв було б якесь число записане, і нам би не було б різниці, котру букву прибирати. Давайте приберемо ікси.
Що для цього зробити потрібно? Все банально просто. Ми маємо помножити, ось, наприклад, все перше рівняння на коефіцієнт перед х від другого рівняння, тобто помножити на п'ять. А друге рівняння помножити на коефіцієнт, що перед першим х, на два. Це схоже на зведення двох дробів до спільного знаменника, де ми множимо на додаткові множники. По цьому принципу можна і тут вибирати додаткові множники. В результаті будемо мати десять ікс додати п'ять ігрек дорівнює один. В знаменнику буде знову десять ікс відняти чотири ігрек дорівнює, і у нас буде там двадцять п'ять на два – п'ятдесят. Якщо ми зараз ще помножимо на мінус один друге рівняння, то ми могтимемо додати. Якщо ж ми цього не зробимо, то нам потрібно буде віднімати їх. До речі, ми можемо змінити порядок доданків, ну, тобто змінити порядок самих рівнянь. Тобто будь-який з них можна писати першим або другим, це взагалі не вплине на розв'язання. Корені лишаться тими самими. Давайте все-таки цього разу віднімемо і доробимо таким чином це рівняння систему до кінця. десять ікс відняти десять ікс буде нуль іксів. Далі п'ять ігрек відняти мінус чотири ігрек. Пам'ятайте, що мінус на мінус плюс, тому п'ять плюс чотири – дев'ять ігреків. Все це дорівнює один відняти п'ятдесят. І ми б зараз записали з вами легко і просто, яке число? Мінус сорок дев'ять, і помилилися. Ви вже помітили, де помилка? Певно, що ні. Дивіться, коли ми множимо кожен із доданків на п'ять, то ми маємо реально кожен із них множити на п'ять. А що буде, якщо ми один помножимо на п'ять? Так, має бути п'ятірка. Багато хто в таких випадках, так як і зараз було показано, губить певне число. Тобто в даному місці мало бути п'ятірка, давайте її напишемо так, щоб було її добре гарно видно. І тоді, коли ми будемо від п'яти віднімати п'ятдесят, ми одержимо мінус сорок п'ять. Хто дивився був попереднє відео про спосіби підстановки, могли помітити, що в розв'язанні теж зустрічалися ось такі рівняння, як ми одержимо з вами зараз. Тобто було там рівняння дев'ять ігрек дорівнює мінус сорок п'ять, і ми звідси знаходили, чому дорівнює y, треба було мінус сорок п'ять поділити на дев'ять. Відповідно, ми писали, що y дорівнює мінус п'ять. Все y ми знайшли. Далі вибираємо будь-яке із рівнянь, будь то перше, друге, чи взагалі котресь із цих рівнянь, що ми з вами одержали потім, неважливо.
Але, як на мене, краще вибирати ось дане рівняння, тому що там є просто y. Перепишемо саме рівняння, вийде, що два ікс додати y дорівнює один. два ікс, далі замість плюс y ми підставляємо його відповідне значення мінус п'ять, тому можна зразу писати мінус п'ять. Якщо ви великий перфекціоніст, могли б написати плюс, а значення y записати в дужках і було б ось так мінус п'ять, потім розкрити дужки. Обирайте, як вам зручно, як вам до вподоби. Я запишу, що це буде просто мінус п'ять і буде дорівнювати один. Далі знайду, чому буде дорівнювати два ікс. Для початку це один, було мінус п'ять при перенесенні стане відповідно плюс п'ять, і два ікс дорівнює шість. Таке рівняння у нас теж зустрічалося, коли ми розв'язували способом підстановки. Відповідно, що х буде дорівнювати шість поділити на два – три. Ми з вами і це завдання теж зробили. Проте ми з вами ще не розбирали, що робити, якщо у вас в системі рівнянь попадається щось таке. Коли у вас є куча дужок, попадаються десяткові дроби, попадаються звичайні дроби, могли б попастися і мішані числа, це вже не настільки важливо. Перед тим, як виконувати розв'язання з допомогою одного із способів додавання там, чи підстановки, слід підготувати систему до цього. Тобто перше, що ви в таких випадках робите, це розкриваєте, наприклад, дужки. І два на а ми множимо, буде два а, далі два на мінус три б мінус шість б. Якщо в нас далі немає дужок, які треба розкрити, ми просто все переписуємо як є. Тобто мінус чотири а дорівнює дві цілих три десятих. Ми вже закінчили пропрацювати з першим рівнянням на даному етапі. Тепер пора повернутися до другого рівняння і попробувати перетворити якось його. Знову ж таки, якщо є дужки, то ми їх маємо порозкривати. В даному випадку це от наше завдання на цю дію – розкрити всі дужки. Якщо б у нас був би мінус, ми б змінили ще додатково знаки на протилежні всередині в дужках. Ну, у нас його немає, значить цього робити не будемо. п'ять на сім а буде тридцять п'ять а, далі п'ять на мінус чотири б, мінус п'ять на чотири – двадцять, дописуємо букву Б. І все переписуємо далі. Плюс вісім б дорівнює і знову дужки. Розкриваємо їх теж. два на а – два а, далі два на мінус три б мінус шість б і мінус одна третя. Беремо це все під знак системи. І пробуємо ще щось з цим зробити. У нас є два а мінус чотири а. два відняти чотири мінус два. Так і пишемо мінус два а. Решту переписуємо. Тобто буде мінус шість б дорівнює дві цілих три десятих. Друге рівняння. Що ж можна зробити з ним? Можна спробувати мінус двадцять б плюс вісім б зробити. А ось ці доданки з буквою А та Б перенести в ліву частину рівняння. Давайте це так і зробимо. Тобто тридцять п'ять А у нас лишається далі мінус двадцять плюс вісім. двадцять більше, ставимо його знак, оскільки знаки різні, віднімаємо, двадцять відняти вісім – дванадцять. Пишемо букву, яка у нас була B. А потім два а і мінус шість б переносимо, буде мінус два а і плюс шість б. Після дорівнює лишається мінус одна третя. І це у нас система в новому її вигляді. Ми дивимося на перше рівняння і бачимо багато мінусів. Нам це не подобається, ми хочемо змінити знаки на протилежні. Ми це робимо, множимо на мінус один. І в результаті наше рівняння виглядатиме так. два а додати шість б дорівнює дві цілих три десятих. Як на мене, хороший варіант. Далі, що ж можна зробити в другому рівнянні системи? У нас є тридцять п'ять а, можемо відняти два а. Скільки буде? тридцять три а. От так і запишемо. Далі у нас є мінус дванадцять б плюс шість б. Знаки різні, дванадцять число більше, його знак ставимо, буде мінус. Від дванадцяти тепер віднімаємо шість, бо різні ж знаки, матимемо шість, пишемо букву Б, після дорівнює мінус одна третя. Помітили, як наша система із ось такого розміру стала такою більш компактною. Проте це далеко не все, що можна з нею зробити. Наприклад, ми можемо позбутися десяткового дробу. У нас є дві цілих три десятих, а ми не хочемо бачити десятковий дріб. Все просто, давайте помножимо все на десять. От два а було, множимо на десять, буде двадцять а. Було шість б, множимо на десять, шістдесят б. Було дві цілих три десятих, стане двадцять три. Все, в нас немає десяткових дробів, у нас є цілі числа. Що ж можна зробити в другому рівнянні? У нас є звичайний дріб. Як з ним боротися? Банально теж домножити. І домножити на знаменник, тобто на три. тридцять три множимо на три. дев'яносто дев'ять а. Далі у нас є мінус шість. Мінус лишиться, а шість на три – вісімнадцять. І пишемо b. Після дорівнює лишиться мінус один, адже знаменник ми приберемо. Що ж, наша система уже схожа на ті, які ми з вами робили. Ах так, у нас не X і Y, а такі букви, як А та Б в системі. І для нас це не грає жодної ролі. Важливо, що в нас є дві букви і рівнянь двоє. Які це букви? Це вже не важливо. Головне, коли ви будете розв'язувати рівняння, не замінити їх на X та Y, а потім не думати, що сталося.
Забувши це описати. Як робити дану систему? Можна робити способом підстановки, і це універсальний спосіб дасть класний результат, а можна спробувати за допомогою способу додавання, якщо ви можете підібрати якісь певні числа. Можна би було б, наприклад, перше рівняння помножити на дев'яносто дев'ять, а друге рівняння, скажімо, помножити на двадцять. Тоді у нас кількості А співпали би, і ми могли б їх би відняти. Або, наприклад, помножити на шістдесят і на вісімнадцять. Тільки перше рівняння на вісімнадцять, друге помножити на шістдесят. І все би зійшлося. У нас тут дуже класно, знаки в цих доданків різні, а отже способом додавання, якщо ми їх потім додамо, всі доданки зникнуть і буква Б пропаде із рівняння. Але пам'ятаєте, ми з вами говорили, що підбирати додаткові множники можна і так, як ми це робили із звичайними дробами. Ми бачимо такі числа, як вісімнадцять та шістдесят. Можна кожне з них поділити, там, наприклад, на два або там, на шість. О, давайте на шість поділимо. Ми візьмемо вісімнадцять, поділимо на шість, буде три. Візьмемо двадцять, поділимо на шість і буде десять. То виявляється, можна перше рівняння помножити на три, а друге на десять, і ми з вами одержимо однакову кількість b в обох рівняннях, а єдине, що вони будуть відрізнятися знаком. Давайте так і зробимо. двадцять множимо на три, буде мати шістдесят. І допишемо а. Далі буде плюс шістдесят множимо на три. шість на три, відповідно, вісімнадцять. Дописуємо нулик, буде сто вісімдесят b. Далі дорівнює, і тепер вже двадцять три множимо на три. двадцять на три – це шістдесят, три на три – дев'ять, разом шістдесят дев'ять. Друге рівняння множимо на десять. дев'яносто дев'ять на десять – дев'ятсот дев'яносто. Розумію, число вже велике таке. На що маємо? Далі мінус і вісімнадцять множимо на десять – сто вісімдесят і маємо b. Після дорівнює мінус один множимо на десять – мінус десять. Об'єднуємо знак системи. І що ж у нас буде? Ми їх додамо. Тобто ми робимо способом додавання дану систему. шістдесят і дев'ятсот дев'яносто – тисяча п'ятдесят. Пишемо букву А. Далі бачимо, що сто вісімдесят б і мінус сто вісімдесят б в нас просто віднімуться. І це вже добре, ми позбулися однієї з букв. Далі ми шістдесят дев'ять і віднімаємо десять, буде п'ятдесят дев'ять. Як же розв'язати дане рівняння далі? Поділити на те число, що записано перед нашою змінною, тобто на тисячу п'ятдесят. Тобто, коли ми будемо шукати А, нам потрібно буде п'ятдесят дев'ять поділити на тисячу п'ятдесят. Я вас вітаю, ми вже знайшли перший розв'язок, ну як розв'язок, перше значення змінної. Тобто А буде п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятдесят. Рекомендую виділяти одержані значення. Там рисочкою підкреслити, або як я за кольором виділив. Це робиться для того, щоб ви його могли потім в кінці знайти.
І у нас є багато різних рівнянь, можна вибрати будь-яке з них. Чому б ні, давайте візьмемо ось оце рівняння, перше рівняння, але не в його оригінальному вигляді, а там, де ми вже його перетворили, спростили, де досить невеликі коефіцієнти, і було би зручно підставляти. Ну, не на дев'яносто дев'ять множити це число. Давайте помножимо його на двадцять. Тобто буде двадцять помножити на п'ятдесят дев'ять і поділити все на тисячу п'ятдесят. Можливо, в нас навіть скоротити щось вдасться. Далі було би у нас плюс шістдесят бе і дорівнюватиме це тепер двадцять три. Що ми робимо? Ну, тут ми щось будемо вже рахувати, це буде якесь число, і ми його, оскільки це число, перенесемо праворуч. Тобто зліва в нас лишиться шістдесят бе, праворуч буде число двадцять три, і ми матимемо відняти від нього ось цей наш дріб. В знаменнику у нас буде тисяча п'ятдесят, в чисельнику буде відповідно двадцять, що множиться на п'ятдесят дев'ять. Ми можемо дещо схитрити і поділити чисельник і знаменник, наприклад, на десять. Як бачите, все буде легко просто. У нас нулика в кінці не буде, і треба буде п'ятдесят дев'ять помножити всього лише на два. п'ятдесят множимо на два. Скільки ж це воно там буде? сто. А дев'ять на два – вісімнадцять. Тому сто вісімнадцять. сто п'ятих. Можна буде виділити, наприклад, цілу частину. Тобто у нас є шістдесят бе, вони будуть дорівнювати двадцять три, від яких ми віднімаємо одну цілу, а тепер від ста вісімнадцяти віднімаємо наш знаменник сто п'ять. Скільки ж це буде? Це має бути тринадцять, тобто буде тринадцять сто п'ятих в знаменнику. Що таке число сто п'ять? Це тридцять п'ять помножене на три. тридцять п'ять – це, відповідно, сім і п'ятірка. тринадцять не ділиться ні на п'ять, ні на три, ні на сім. Тому ми з тринадцяти сто п'ять скоротити не можемо. Але ми можемо від двадцяти трьох відняти один. Тобто для нас це буде виглядати як шістдесят бе, що дорівнюватиме уже двадцять два відняти тринадцять сто п'ятих. Давайте відділимо від двадцяти двох одиничку, тобто буде двадцять один, до якої ми додаємо одиницю. Цю ж одиницю можна представити як дріб із знаменником сто п'ять, тобто буде сто п'ять сто п'ятих. І віднімемо від них уже тринадцять сто п'ятих. Розумію, що уже слідкувати за цим не настільки приємно, як над попередніми прикладами, бо це ж дуже складніший приклад. І як його розв'язувати, це якраз наше завдання розібратися. Тобто наших шістдесят бе буде дорівнювати, тепер ми пишемо двадцять один, а від ста п'яти віднімемо тринадцять.
Від сотні віднімаємо десять, буде мати дев'яносто і ще п'ять. І віднімаємо трійку. дев'яносто п'ять відняти три – дев'яносто два. Тобто можна писати, що це двадцять одна ціла дев'яносто дві сто п'ятих. Їх лишається поділити на шістдесят. Тобто, щоб одержати b, потрібно дорахувати все-таки приклад, де в нас буде двадцять одна ціла дев'яносто дві друг-, дев'яносто дві сто п'ятих поділити на шістдесят. Ми під шістдесят пишемо риску дробу та одиничку, і потім будемо вже виконувати ділення. Давайте все-таки спробуємо дорахувати цей приклад. Я вже буду писати з нового рядочка, щоб вмістити все в одне місце, і буду вже дораховувати як звичайний якийсь вираз, де треба знайти числове значення його. Тобто мені потрібно перше внести оцих двадцять один в чисельник, бо ми не можемо ділити мішане число на ціле число чи на звичайний дріб, треба один дріб на інший. І неважливо, правильний чи неправильний це буде. Тому треба буде двадцять один, нашу кількість цілих, помножити на знаменник на сто п'ять і додати той чисельник, що в нас є, додати дев'яносто два. В знаменнику ж ми запишемо сто п'ять. Далі, пам'ятайте, у нас тут є ділення. Що ми робимо, коли ми ділимо на звичайний дріб? Ми його замінюємо на множення, а дріб, на який ділили, перевертаємо, тобто буде одна шістдесята. В чисельнику ми нараховуємо дві тисячі двісті дев'яносто сім, в знаменнику у нас буде поки що ще сто п'ять та шістдесят. Далі нам слід перевірити, чи ось це число, наприклад, не ділиться на два, не ділиться, на п'ять теж не ділиться, тому що воно закінчується сімка, воно і не парне цифра, і на п'ять не ділиться. Далі слід перевірити, чи не ділиться на три. Як це зробити? Додаємо всі цифри. два плюс два – чотири, додаємо дев'ять – тринадцять, додаємо сім, виходить двадцять. І якщо ми все нарахували правильно, то двадцять на три не ділиться, тому що двадцять два плюс нуль, ми додаємо всі цифри в числах між собою, і ми не можемо його поділити на три. Можна ще спробувати поділити на таке число, як на сім. І при діленні на сім ми бачимо, що у нас буде приблизно триста двадцять вісім цілих і ще певна кількість цифр після коми. Тобто не ділиться націло. Це означає, що ми не можемо скоротити наш дріб. Але ми можемо перемножити числа в знаменнику. В знаменнику ми одержуємо шість тисяч триста, воно є числом більшим за наш чисельник. Це означає, що все Ми знайшли наше значення b. Ми його можемо підкреслити, ми можемо його виділити кольором. Давайте ми його цього разу просто підкреслимо для того, щоб перевірити, а наскільки гарно і зручно нам все видно, і запишемо відповідь. Ви зараз бачите всю систему розв'язану на одному екрані. І нам потрібно знайти спочатку значення А, а потім значення Б і записати їх в дужки. Якщо воно у вас виділено, то ви чітко бачите, в якому місці знаходиться А, а в якому місці знаходиться Б, хоча б по тому, що ви шукаєте щось підкреслене, а його не так багато в системі. Або там кольорову пляму шукаєте, якщо ви кольором виділили. Тому підкреслення – це дуже класна річ, і вона дозволить вам знайти ваші відповіді швидше. Тобто в першому випадку ми маємо п'ятдесят дев'ять, що ділиться на сто, не перепрошую, на тисячу п'ятдесят, ставимо крапку з комою. Далі у нас є дві тисячі двісті дев'яносто сім, що ділиться на шість тисяч триста. Таким чином ми дану систему розв'язали. Але з чого все починалося? З того, що ми мали наші рівняння системи перетворити на щось простіше, і вже потім його або додавати, або використовувати спосіб підстановки, чи, можливо, там графічний спосіб використати. Тобто, для того, щоб щось робити з цією системою, її потрібно було до цього підготувати. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.